13-річна Владислава Чепукайтис переходить дорогу по вулиці Володимирській. Торік, 20 грудня, на цьому місці її збила автівка, розказує школярка. В той день вона та ще четверо її однокласників переходили дорогу по нерегульованому пішохідному переходу.
Не пам'ятаю, як воно все сталося. Я після удару знепритомніла і прийшла вже до тями в швидкій.
Однокласник Влади Петро Романчук говорить, тоді разом ішли до школи. О 7:40 почали переходити дорогу.
Я відпригую, перебігаю і ззаді чую стук. І дивлюся, вже вона летить просто.
Дитина була травмована, черепно-мозкова закрита, струс, забої середньої важкості. Перебувала тиждень в лікарні. В неї часті болі голови зараз.
Діти, які потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, мешкають на вулиці Володимирська. Вони – учні другого Луцького ліцею, каже лучанка Тетяна Білецька. Батьки просять у міської влади встановити на нерегульованому переході світлофор.
Вважаю, цей пішохідний перехід є небезпечним, тому що повноцінно діти, як вразливі пішоходи, не можуть оцінити ситуацію, не можуть оцінити швидкість руху автомобілів. Часто вони доходять до середини дороги і їх далі не пропускають.
Тетяна розповідає, за останні 4 роки мешканці вулиці створили електронну петицію, написали 3 колективних звернення до міської ради.
Це все тягнеться, віз і нині там. Саме на цьому пішохідному сходяться різні маленькі вулиці. Нам зручно так само поруч маршрутне таксі, поруч маршрутна зупинка громадського транспорту, рухаються, виходять жителі. Він є зручним для користування жителів цього району.
Речниця патрульної поліції Ольга Коваленко каже, упродовж 2023 року на цьому переході було 2 ДТП за участі школярів.
26 квітня там водій автомобіля Volkswagen наїхав на хлопчика 2014 року народження, а 20 грудня керманич авто марки Volkswagen здійснив наїзд на дівчинку 2010 року народження. В обох випадках діти отримали травми та були госпіталізовані.
Директор другого ліцею Роман Поліщук каже, наприкінці грудня 2023 року написав подання в департамент освіти Луцькради з проханням встановлення світлофорів на вимогу по вулицях Володимирській та Львівській.
Нам відомо 4 факти ДТП за участю наших дітей на пішохідних переходах по вулиці Володимирська, 50 та Львівська напроти тубдиспансеру, починаючи з 24 жовтня 2019 року, де був трагічний випадок, і закінчуючи двома останніми послідовними ДТП 16 грудня та 20 грудня з участю наших дітей. Після цих випадків ми звернулися в департамент Луцької міської ради, управління освіти до Віталія Олексійовича Бондаря. Він, в свою чергу, зробив депутатський запит в департамент житлово-комунального господарства нашої громади.
Директор департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради Микола Осіюк розповів Суспільному, що розпочали виготовлення проєктно-кошторисної документації на встановлення світлофорів по вулицях Львівській та Володимирській. З його слів, термін реалізації проєкту може зайняти 5 місяців.
Все буде залежати від того, як ми погодимо, як пройде експертиза. Ми над цим варіантом відповідно працюємо.
Скільки це буде коштувати, поки не буде виготовлена проектно-кошторисна документація, я не можу вам зараз сказати.
Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.